Вітаю, господарі! Зараз спробуємо коснути суданку. Це забувайся. Ось трішки я переробив, ну і маючи нагоду косарку. Маючи нагоду, хочу вам дещо показати. Так, тобто це сирий, сирий такий варіант. Значить, збоку виглядає, ну тут трішечки, можливо, не точно буде, тому що передок, ось ця частинка, вона опущена вниз на п'ять сантиметрів, на шість начебто по цим колесам. А вона повинна стояти рівно. Але подивимося, як воно працює. Так, ось. Далі. Раму, яку ви бачите, я <laughs> пошти зробив вже із тої труби, яка є. Виявилося в неї кути дев'яносто градусів більше, ніж дев'яносто. Ось отут. А потім думаю, що ж я буду морочитися з нею. Давай я проведу експеримент, коли воно біля дому. Не треба буде туди-сюди далеко бігати, якщо буде потреба. Взяв, витягнув такий вісім прутик, зробив ось отаку дугу. Так чи не так, але гадаю, зараз подивимося. Якщо буде результат, то ми його залишимо. Так? Ось. Ну і що? І все. Якщо так дивитися спереду, то та рама, яка прикручена криво, там фрезерована оця штучка. Ну, скажімо так, не по ідеальній площині. Відповідно, було прикручено, потім опущено вниз. Ну, я так дивився, що відстань що тут, що там до ґрунту, ну, до лиж однакова. Можливо, є, але невелика різниця. А по великому рахунку для роботи на землі точність два-три сантиметри взагалі вона не видно її. Чому? Тому що колеса десь опустилися в ямку, десь прогребли, ну і таке інше. Ось, ну, гадаю, що так як є, так і є. І трішки теж так на, на швидко руч зробив включення. Не знаю, чи згубиться гайка чи ні. Хотів пластилину взяти туди, приліпити, ну, немає.
Щоб гайка сама не зіскочила. Ладно. Ось вигнав ось таку дугу, вона буде на е, рулі лежать. Подивлюсь, якщо вона себе зарекомендує, тобто, можливо, вона і залишиться, тому що косить багато я не кошу, можливо, приакурачу, на цвях повішу, воно в мене так і буде висіти. Ось. Ну, а з цього боку нічого такого особливого. Ту зняв, зафіксував. Шнурки оці, звичайно, при розвертанні. Думав, що повиривається. Ну, не вгадав, буквально там два-три сантиметри, можна було більше. Но тоді в звичайному стані вони знаходяться зовсім не так, якби, як би називалося б красиво. Так, ну, власне кажучи, що? Зараз я завожу мотоблок, їдемо, валимо траву. Ну, а вам приємного перегляду, рушаємо. Раз невеличкий, другий укіс, трава, в принципі, невеличка, але посуха пішла. Ну, він, в принципі, мусить витримати. Це такий бур'ян, що росте. Поки їхав, я його косанув. Так. Ну і об'їхав кружок, як ви бачите. Ну, коли косив люцерку, брала нижче. А тут стерня. Так, дивлюсь, що висока. Коси. Можливо, десь щось пропуска на розворотах, а тут теж таке воно. Але. Ну і ось сюди було б гарно кілограм десять ще додати. Бо доводиться на руках тримати в деяких місцях. Так, пробуємо далі.
Косив я її, цю суданку, мотокосою і звичайною косою. Звичайною косою тяжко, тому що попадаються, ну, цурпалля, скажімо так, товста вона в корні. Плюс ще десь, може, стерня залишилася не викошена, ну, не високо взята і важко. А коли працюєш оцією, тут уже потужності вистачає. На поворотах, правда, або зупинять треба, бо віхти залишаються.
Пробую зрізати кутки, зробити еліпс, коло. Тут ще не робив, а там з двох сторін. Для того, щоб косити не бояться, що десь будуть хвіст залишений не зрізаний. Оця ось вигнута дуга, ну тут начебто на цій траві, ну, все рівно дає. Чому? Тому що коли мотоблок іде вперед, то верх теж хилиться вниз, внизу його захоплюють е- ножі і воно туди виходить. Ну тут маса ж невеличка. Це одне єдине, що на високій траві, або якщо люцерка буде, то там можна побачити, наскільки це все ефективно. Ну, цей варіант я залишу, а той другий, мабуть, ну, подивлюсь, можливо, зразу вигну. А мабуть, доведеться зразу вигнути і не, не мучитися. Так, ну косе, косе нормально, кладе. Е, дана трава товста, сохне довго, відповідно, такі маленькі покоси досить таки непогано. Ну а далі десь треба шукати <laughs> згребку.
Гуляючись,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
скосив я дану латочку. Ну, можна одгребти, звичайно, подивитися, скільки тут сантиметрів, мабуть, шість п'ять стерня залишається. Там немає. Ну, якщо б довантажити те, що я казав спереді, багато хто з хлопців вже поробили на такі косарочки. Ваги додають, і до попередній власник теж додавав. В принципі, можна тоді працювати взагалі, ходиш, гуляєшся і все. Одне єдине, що тільки коло треба зробити, щоб оці кутки зрізалися, менше зупинять двигун, розвертатися і таке інше. А так, все чотенько.
Робота зроблена. Віхті де-не-де позалишалася. Мотокоса, звичайно, цього не залишає. Ну, не знаю, приберем. Досохне, трошки підтряхне, приберу, я його подивлюся, яка стерня. Тоді вже можна якусь ставити оціночку. Ну так, більш-менш. Якщо вагу повісити, то можна взагалі ходити гуляючись, вона буде газувати. Сенсу багато не, не, немає, тому що це перша швидкість. На першій швидкості потихеньку, не поспішаючи, шкребеш його. Зараз оцю латочку ще виб'ю. Так, друзі, на все добре, бувайте здорові. Є якісь думки, коментуємо, обговорюємо. Все буде.